Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це BMW X5, F15 кузов, 2018 рік випуску за ціною 28 690 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 3 літра на 306 кінських сил. Отак він виглядає у нас по колу. Є повторюючі на дзеркалах, безключовий доступ, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна мультимедіа, камера заднього вигляду, також і підстаканники, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, підрульові пелюстки перемикання передач. Заявлений пробіг автомобіля 87 тисяч кілометрів. Так це у нас все виглядає. Є у нас панорамний дах, дверні карти, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами та електроскладання. Так, задній ряд, шкіряний салон чорного кольору в ідеальному у нас стані. Для задніх пасажирів є підлокітник, підстаканник, клімат для заднього ряду, також і підігріви задніх сидінь, дверні карти в ідеалі. Є у нас підсвіточка. Стоїть автомобіль на 19 легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. Так він виглядає по колу. Передні та задні парктроники, камера заднього огляду. Він у нас повноприводний. Приганявся даний автомобіль до нас з Сполучених Штатів Америки в 2020 році. Повністю обслужене та доглянуте авто. Знаходиться воно за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.